Стартувала благодійна акція «Великодній кошик». Щороку напередодні свята Воскресіння Христового її організовує Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії. Цього року продуктові пакети мають отримати майже три сотні потребуючих сімей. Деталі від наших журналістів.
Паска, мука, сир, масло, олія, крупи, ковбаса.
Це перелік продуктів, які зазвичай входять у передвеликодню допомогу. Наскільки багатим буде цьогорічний святковий стіл у потребуючих сімей, залежить від щедрості жертводавців, розповідає директор Карітасу Коломиї отець диякон Сергій Триф'як.
Кошти будуть збиратися на парафіях нашої єпархії. Кошти ми будемо збирати в місті, ми будемо звертатися до підприємців, котрі могли би нам допомогти, власне, пасками, ковбасками, мукою, крупами і тому подібне.
Завжди раді меценатам і в офісі Карітасу сюди можна приносити як гроші, так і продукти. Цього разу до акції «Великодній кошик» організатори залучили ще й інтернет.
Новинкою цьогорічної акції є те, що вперше ми її проводимо за допомогою так само інтернету, разом з порталом Української біржі благодійності О Б Б. Ми збираємо кошти для закупівлі цих продуктів.
Кожен охочий може зайти на сайт Української біржі благодійності за адресою у б б крапка орг крапка ю а, знайти проект під назвою «Великдень прийде у кожну родину» і зробити свою пожертву. Перед Великодні продуктові пакети чекають малозабезпечені багатодітні сім'ї, інваліди першої та другої груп, одинокі особи літнього віку, а також родини переселенців зі Сходу та Криму. Бюджет акції – сорок п'ять тисяч гривень. Цю суму планують зібрати до кінця березня, а на початку квітня вже будуть формувати пакети. У Карітасі сподіваються, що завдяки доброчинцям і цього року світле свято Воскресіння Христового прийде у кожну потребуючу сім'ю.